Панство, прийшли на пасіку. І чесно, тут навіть говорити голосно не хочеться. Все гуде. Просто все гуде. Ану, Аничка, піднеси телефон, щоб може можна почути. 9:30 вечора. 9:30 вечора. На пасіці, як на якомусь заводі, шум. Бджоли не літають, але всередині вулику працюють. Я не знаю, ну чую такий запах стійкий меду. Ну, випаровування сумасшедше йде зараз на пасіці. Я не знаю, що вони тут несуть, той мед, не несуть, але точно якийсь взяток, хоч незначний, але точно є. Бачите, бджоли всі вверх піднімаються, значить вони є в надставці. Ну, це свідчить тільки про одне, не буду повністю відкривати. Заносять, сюди ще треба допакувати кілька рамочок. Заносять. Дуже хорошо заносять. Тому що зараз липа цвіте, все насичено цим таким липовим ароматом. А тут прям нектар, прям, ну прям. Знаєте, геть жити хочеться, геть жити хочеться. І от ми сьогодні цілий день в дорозі. І зараз, ну, тікайте, маленькі. Якось так тікайте, щоб я вас... Бачите, бджілки лазять, я ту кришку навіть ложити не хочу. Опа. Не хочу придавити. Ух ти. Струснув, як загув вулик, знаєте, цей такий оркестр. Оце такі лайтові моменти. Давайте щось трошки по ділу вам покажу, щоб вам щось трошки було цікавіше. А ну, Ничка, тако пошли. Я тако зараз сюдою вийду. Вийду тако сюдою. Так. Ходимо. Так, у нас кругом по пасіці, десь там, десь там, десь там щось сидить. І хочеться от вам дещо показати хочеться. Зараз ми підемо на цей ряд.
Значить, дивіться, трави нема, трави перед льоточком нема, бджоли викучені. Да? Йдемо далі. Трави перед льоточком нема, бджоли викучені. Панове, трава перед льоточком є. Бачите? Нема викучених бджіл. Йдемо далі. Трава перед льоточком є. Бачите? Кілька бджілок вилізло і все. Трави перед льоточком нема. Дивіться. Бачите? Які бороди вилазять. Чого так? Я вже це давним-давно побачив, що коли вулики стоять в траві, то бджоли не вилазять. Ну, от коли треба випаровувати нектар. А от коли от є от достатньо, скажімо так, простору, бджоли викучуються. Я не претендую зараз на науковість, я просто замітив, що є трава, бджоли не викучуються. Це все ж таки я пояснюю це тим, що бджоли під час медозбору, для них треба направляти потоки повітря. Частина бджіл вентилює, частина направляє потоки повітря. І от ті, що викучуються, вони не направляють потоки повітря. Це не по тій причині, що їм там місця мало чи ще щось. От люди, які практикують ППУ, то в вуликах ППУ теж бджоли не викучуються. От є такий момент. Ну, звісно, якщо там буде мало місця, вони будуть викучуватись. Але коли стабільна стандартна сім'я, ніхто нікуди не викучується. От є такі моменти. І спостережливі люди їх по-любому бачили, помічали і на них зважають. Все через те, що ось цим бджолам біля льоточка жаркіше, чим тим бджолам ось тут в траві. Ось тут в траві, тут холодніше. І навіть коли ми візьмемо просто рукою, потикаємо ось так по пасіці, да, тут одна температура, там інша буде температура, ви це відразу побачите. Просто поекспериментуйте. От тому я не спішу косити траву. Ну, а коли прийшлось ставити пилкозбірники, то поспішив косити траву, тому що треба це і треба зараз підтримувати постійно біля льоточки, щоб було чисто, щоб збирати пилок було зручно. От така от історія. Це на рахунок того, що ми зараз можемо побачити на пасіці. Ну, а в принципі, мені подобається, коли пасіка от в такому робочому стані. Ти приходиш, тебе тут жалять тільки комарі, і то комарі кусаються.
Все тихо, все спокійно, будь-яка сім'я працює, не хочеться нікого навіть нагружати своєю присутністю, не хочеться ніякої кришки ніде піднімати. Хай собі бджоли працюють. От якось так воно працює, от якась така система. Круто. Це дуже сильно круто. І, панове, подивіться на цей точок. Ті, хто мене дивилися ще з минулих років, з весни, був період, коли дійсно втратив велику кількість сімей, але не всіх бджіл. Ви думаєте, що я всіх втратив, а я ж то не всіх втратив. І потім почався такий процес регенерації, скажімо так, і ми його успішно проходимо. І ось цей точок з весни, тут було 6 сімей, на сьогоднішній день він заселений повністю. В мене от все, що було планувалось на цей точок, все заселене. Як покупними відводками, так і своїми відводками. Свої відводки я вам показував, як я робив. На сьогоднішній день вони в ящиках, якісь вже в ящиках, якісь вже в вуликах сидять, розвиваються. І ну, ще єдине, що я зроблю, це для того, щоб вам ваш скептиз трошки вибити. Я вам просто покажу результати по сезону. Саме по прополісу, саме по пилку, саме по медові. Ну, по меду побачимо, тому що нікуди я не збираюся їхати поки що, саме з цього точка. Ну, а там далі побачимо. Да? І, скажімо так, умовно по заробіткам. Знаєш, що я ничка згадав? Вон тут же ж сітка лежить, да? Давайте подивимося. Лежить ось до сіточка. Що ж тут так комахи лазять? Ого! Плотненько, плотненько. Давай подивимося, що вони тут щось трошки наліпили. Ну, щось поки що не бачу. А, у нас там маточка, треба випустити. Через то й не ліплять. Ну, це питання часу. Ось до щось трошки є, бачу. Ну, поки що, завтра ми вже будемо працювати, випускати маточок. Бачу, вона там бігає, маленька. Значить, хорошо все. Ой-ой. Так, давай подивимося іншу якусь сімейку на рахунок саме прополісу. Ну, не факт, що вони будуть щось з тим прополісом робити, тому що, ну, тільки положені сітки. Тільки положені, тому ми. Ого. Тому ми не претендуємо на велику кількість прополісу вже через там тиждень часу. От, бачите, почали заліплювати. Все ж таки почали заліплювати, хорошо. Ось тут почали, ось тут почали. Класно. Ну, ці сітки ставляться і по мірі наповнення. Тобто, коли ви збираєте прополіс от такими от сітками, ви не спішіть, що там положили, через тиждень забрали, положили, через тиждень забрали. Ви дивіться по тому, що Ух, плотненько. Ви дивіться по тому, що з часом бджоли починають прополісувати. Не зразу, з часом. Ну, ось до вже, бачите, позаліплювали прополісом. Ось до позаліплювали прополісом. Ось до, дивіться, вже поналіплювали. Бачите, прополіс, прополіс, прополіс. Ось до вже поналіплювали прополісу. Це процес, який трошки розтягнеться в часі, це нормально. Я до цього ставлюся цілком адекватно. Тому що так воно має бути. Ви ложите і протягом сезону ви помаленьку будете збирати прополіс. І ось так воно має бути. Заложили хорошо. Ну просто той прополіс, який вони заложили, наприклад, на ось цю сітку, я кажу сітку, плівку вереда, то це вже погано, да? Тому що він міг бути товарним. Бо все одно з тої плівки він для бджіл не залишиться, розумієте? Тож на рахунок збору прополісу, розумійте, що бджоли завжди несуть прополіс. Той прополіс, який на рамках, на стелинних дошках, на холстиках, ви його викинете. Ви його по факту викинете. На таких плівках ви його будете викидати. Вам він не стане товарним. На жаль, тому що ви його не опрацювали правильно. А коли лежить така сіточка, то він вам стане товарним. Ну, це так, коротко. Коротше, панове, пасіка працює, ми далі з вами працюємо, розвиваємося, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.